Доброго вечора всім! Вітаю на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті у нас сонячний інвертор, автономний сонячний інвертор MUST, модель P V тисяча вісімсот з заявленою потужністю максимальною один і вісім кіловата і несправністю от такого от плану. Інвертор начебто запускається, пише версію прошивки, продуває вентиляторами. І виключається. Так, зараз включився, б'є четверту помилку. З якого дива невідомо. Так, знову вимкнувся і пішов перезапуск. І знову вимикається. Працює як хоче. Так, ну що ж, перше, що я бачу, інвертор запилений, а якщо запилений, значить працював багато. Значить, можливо, електроліти, можливо, силова частина, можливо, ця силова частина. Ну, перше, схоже, що, мабуть, щось із живленням, бо працює нестабільно. Хоча, насправді, я знаю, в чому причина. Це, як то кажуть, як в автомобілі, потрібно спочатку протерти фари, або у нашому випадку екранчик, і все запрацює. Блін, цікаво, а де він стояв? Може, він стоїть на городі десь? Десь в капусті? Да, брат, мабуть, зараз ти підеш на водні процедури. Так, ну що ж, водні процедури завершено. Виглядає все набагато краще. Зараз перевіримо транзистори, чи немає коротенького по входу. Ну, а потім спробуємо вмикнути їх. Так, по транзюкам короткого немає. Показує якийсь опір. Ну, якби нормально. А от по силовим транзюкам дзвенить. Ці померли.
Доведеться замінити їх. Так, з чотирьох транзисторів три транзистора померли, один ціленький. Зараз перевірю, що показує по затвор-емітер. Якщо показники плюс-мінус однакові на всіх чотирьох, ну, ризикну, паяю новенькі. Якщо будуть відмінності, то, звичайно, полізу дивитися. Ну що ж, на всіх однаково, приблизно по чотириста шістдесят мілівольт затвор-емітер падіння, так що, в принципі, можна впаювати, мабуть, новенькі транзистори. А взагалі не рекомендую так робити. Бажано перевірити компоненти, якщо є можливість і бажання. А ми впаюємо. Наступив ранок наступного дня. Платка чистенька, сухенька, можна міняти, ставити транзистори. Так, експрес-методом накинув панельку, підкинув вентилятори. Радіатор не ставив, раптом щось з транзюками, то я потім знімати, надівати, це таке вже. І все в термопасті буде, то це. Так, спробуємо вмикнути. Версія прошивки. Споживання пів ампера поки що. Щось пишіть, пів ампера. Вентилятори дмухають. два з половиною ампера стало споживання. І іде генерація двісті двадцять дев'ять вольт. один і шість ампера споживання. Дують вентилятори. Генерація йде. Пищання нема ніякого лишнього. Ну що ж, можна в принципі ставити вентилятори і збирати докупи все. Так, електроліти я перевірив маленькі. Вони всі нормальні, там відхилення буквально відсотків, можливо, п'ять-десять від норми. Думаю, ще попрацюють. Так як інвертор, я зрозумів, працював постійно під обдувом, то електроліти сенсу не бачу міняти. А якщо, наприклад, ваш інвертор працює е, в режимі в такому, що от, е, там байпас, або просто в режимі очікування не продуває вентилятори, то і багато років, то бажано, звичайно, до електролітів глянути. Ну, я глянув, там все нормально. Ну і так, для історії, для цікавості. Е, сонячний виконаний в даному випадку на ес те ем-кі. Е, ес те ем тридцять два еф нуль тридцять ка шість ем.
Начебто так, правильно бачу. А основний процесор у нас тут Т М С триста двадцять двадцять вісім, по-моєму, нуль три чи двадцять вісім нуль вісім. Якби отак. З даними процесорами я ще не мав справи з Т М С-ками, тому програмувати щось, заливати йому через оцей роз'ємчик я не бажаю. Я думаю, достатньо буде, щоб воно працювало так, як працювало. Ну і чомусь мені захотілося феншуя. Вигнав я контакти для того, щоб плата лежала, ну, більш паралельно до радіаторів. Можливо, менше буде надувати пилюки між платою і радіаторами. Бо якщо придивитися, то видно, що контакт на гвинтиках був з верхньої частини, так як плата була отако припіднята сильно. До, ну, до самих цих контактних площадок дивилося тільки верхньою частиною. Ну, так мені більше подобається. Паралельно радіатору. Так, ну що ж, ще один апарат в строю. Це радує. Надіюсь, це не останній. Ще будуть. Дякую, що переглянули відео. Поставили лайк, вподобайку. Все буде Україна!